П'ятий клас. Продовжуємо алгоритми та проекти з розгалуженням. Е, Сьогодні нам треба розв'язати задачі одинадцять дванадцять на сторінці двісті дев'яносто один. Задача одинадцять. Е, Ось така. На сцені намальовано квадрат, пофарбований у зелений або червоний колір. Виконавець рудий кіт стоїть у цьому квадраті. Створіть проект, у якому виконавець повідомить колір цього квадрата. Ну, давайте для початку ми е, намалюємо квадрат, і, мабуть, він буде не один, і розташуємо все як треба, а потім розберемось зі скриптом. Я отак хочу це зробити. Тобто переходимо до скретчу. Давайте так, щоб ви побачили, що у нас знову ж таки є посилання на Scratch в кожному завданні. Обираємо «Створити». Як нам намалювати квадрат? Намалювати квадрат — це не значить брати олівець, там, щоб малював рудий кіт. Нам кажуть, просто намалюйте на сцені його. Е, я б намалював, дивіться, якщо у нас два квадрати, і рудий кіт повинен повідомляти їх кольори, а про його рух нам нічого не сказано, я думаю, що ми будемо самі розташовувати кота на різні квадрати. Е, тобто нам би, мабуть, було б краще, щоб квадрати були виконавцями на сцені, а не просто фон сцени такий намалювати. Тобто я зроблю ось так в області виконавців малювати зелений квадрат, наприклад. Ну, там колір тридцять, тридцять, сто, сто. Ми вже звикли цей колір використовувати. Обираю чотирикутник, малюю квадрат. Як намалювати рівнесенький квадрат? Shift треба тримати клавішу, якщо ви пам'ятаєте. І так само зроблю, наприклад, червоний квадрат. Це колір нуль, сто, сто, нехай буде. Зроблю ще один квадрат, але червоний. Так, по розмірам би, щоб вони приблизно однакові були. Зробили. Два квадрати є. Ага. Ще проблемка. Червоний квадрат, мабуть, треба робити окремим спрайтом. Вибачаюсь. Давайте тут залишимо тільки зелений і намалюємо ще один третій спрайт. Нехай це буде червоний. Так, дивіться, квадрати накладаються один на одного, але я думаю, що нам просто в області, в області спрайтів треба поміняти отак, змінюємо їх порядок і бачимо, що вони е, змінюють, хто на кого накладається. Нам треба, щоб рудий кіт був зверху, тобто, щоб він тут стояв третій у списку. Що у нас є? Два квадрати. Будемо поміщувати спрайта або на один, або на другий, переміщувати просто отак мишкою, і він нам повинен казати, які є, які це кольори. Скажіть, чи є тут розгалуження?
Може, є, але це не точно.
Може є?
Є, якщо торкається кольору, наприклад, червоного, то каже червоний,
Ага, а інакше?
а інакше, а інакше зелений.
А інакше, а інакше зелений.
Так.
А інакше він же ж може не тільки з-, він може не тільки зеленого.
Або нічого не або нічого не каже, або нічого не каже.
Да, він же ж може не тільки зеленого торкатись, він може жодного не торкатись. Тому цікаво, так. Давайте для рудого кота події, коли натиснуто зелений кра-, прапорець, нам вже зрозуміло, що це у нас буде, е, розгалуження. А скажіть, повне чи не повне? Яке з двох?
Ну, напевно, не повно.
Напевно, повне.
Напевно, повне. Так, якщо торкається червоного, то каже, що червоний, а інакше, нам треба ще за...
Повне. Тому що якщо, якщо він це, якщо нічого не каже.
А інакше, ну, інакше подивимось, каже чи не каже. Давайте з червоним розберемось. Так, це ми вже звикли, що це у нас в датчиках, да, торкається кольору. Колір треба обирати. Дивіться, е, я там ставив нуль, сто, сто, але іноді, коли там хтось з вас виконував домашнє завдання, іноді ви з числами там десь з однією циферкою пропустили, не дотягнули повзунок, і потім нічого не працювало. Краще колір обирати ось цим інструментом. Обрали ось цей колір на сцені, все. Так працює надійніше. Так, якщо торкнеться червоного, нехай говорить, що це червоний колір, да? Нехай говорить там п'ять секунд, щоб ми встигли прочитати. Інакше. Що буде інакше? Інакше, які у нього є варіанти дій. Якщо він не торкається червоного, він ще може торкатись зеленого або не торкатись жодного, правильно? Тобто нам треба, мабуть, описати ще ось тут одну умову. Що ми можемо зробити? Ми можемо одне розгалуження вкласти в інше. Тобто, е, е, тільки дивіться, якщо ми вкладемо ось таке розгалуження, неповне, то буде, якщо торкається кольору зелений, каже зелений і все. А можна вкласти повне розгалуження ось таким чином, якщо то інакше, і зробити наступним чином. Якщо торкається зеленого, знову ж таки зі сцени беру колір, то тоді говорить, що це зелений колір, а інакше, інакше один який варіант залишається, якщо він не торкається не зеленого, не червоного, який варіант залишається?
Просто
Говорити білий колір.
Або говорити, що е, не бачу кольору, там все, що завгодно можна сказати, да? Так, е, не торкаюсь. Чи не торкаюсь Не торкаюсь кольору. Запускаємо. Дивимось, бачите, не торкаюсь кольору, каже. А ну-ка до зеленого його. Зелений, а сюди червоний. А от мені цікаво, що буде. Він же ж може одночасно і того, і того. Бачите, от, е, перший каже, що червоний одночасно торкається і зеленого, і червоного, а каже, що торкається тільки червоного. Чому так? Тому що у нас в алгоритмі просто червоний перший по списку. Ми першу умову перевіряємо, перевіряємо ось цей червоний, і він говорить тільки про нього.
А може, а може тому, що він більше на стороні червоного, ніж зеленого?
Ну. Ні-ні-ні, немає різниці. Знову повторюю. Тому що перша перевіряється умова, то, е, чи торкається він червоного кольору. Вона перевіряється перша, він дійсно його торкається, тобто ми йдемо вже по цій гіл-, гілці, якщо згадаємо блок схеми, що він скаже, що е, говорити треба червоний колір. Далі він ось це інакше не розглядає. Коли, дивіться, коли він побачив, що він торкається зеленого кольору, ось цю частинку він перестає розглядати взагалі. Все. Розумієте? От ми можемо там написати далі, переміститись на десять кроків. От дивіться, що буде. Він каже червоний колір п'ять секунд і переміститься. І бачите, і перемістився. Тобто він ось цей фрагмент не розглядає взагалі, він пропускає. В нього вже виконалась ось ця умова, то він вирішив, ну, звертати увагу тільки на неї. Ми ж з вами казали, що виконується або одна послідовність команд, або інша. Тобто друга послідовність команд ігнорується повністю. Так, з цією задачею зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Так, файл вивантажити на ваш комп'ютер, потім ви мені цей файл складаєте. А от дванадцять...
А треба додавати переміститися на декілька кроків?
Ні, не треба. Це я вам додав так, щоб ви зрозуміли, що він проігнорував всі інші команди в розгалуженні. Так, дванадцята задача. Намалюйте на сцені п'ять квадратів, які пофарбовані в зелений або червоний колір і розташовані в ряд один за одним на відстані сорок кроків. Що у вас буде? От у мене є, е, є виконавці, да, я можу здублювати, е, здублювати ці квадрати. От у мене їх п'ять штук, зелений або червоний колір. Вони у мене, звичайно, розміру трошки величенького. Ви, мабуть, намалюєте їх заново, розташуєте в довільному порядку. Відстань сорок кроків, я думаю, що тут не важлива. Хоча, в принципі, ви можете задати їм відстань сорок кроків, от, наприклад, х мінус двісті сорок чотири у цього зеленого, тоді у цього червоного яка, який повинен бути х? Мінус двісті чотири, я так думаю. На сорок кроків менше. Мінус двісті чотири. Ага.
Це у цього, так, вибачаюсь, мінус двісті сорок два, а в цього, а в цього мінус вісімдесят п'ять. Щось я... Ага, тому що ось ці, ось ця точка має на увазі. Ну, грубо кажучи, по сорок кроків ви їм відстань не зробите. Це буде дуже складно зробити відстань на сорок кроків. Просто розташуєте їх на сцені і читаємо далі. Довжина кожного квадра-, сторони квадрата також сімдесят кроків. Також нам це не, не важливо. Ви там в графічному редакторі, хоча, в принципі, зможете зробити сім... Ні, не зможете. Навіть ось цей розмір нічого вам не дає. Можна було б спробувати з розміром погратись сімдесят. Але щось я дуже сильно сумніваюсь. А давайте, знаєте, як перевіримо? Поставимо рудого кота тут так само і перевіримо, що він намалює. Якщо я попрошу на сімдесят кроків опустити олівець, пройти сімдесят кроків. Таким чином спробуємо проекспериментувати, подивитись, чи дійсно тут ширина сімдесят. Так, е, роз... позиція ікс дев'яносто, ігрек п'ятдесят сім, тобто мені рудого кота, щоб порівняти, треба поставити на дев'яносто, а Y там неважливий. Так, переміщаємось. На сімдесят кроків він перемістився. Ну, явно, да, у мене квадрат все одно більший. Тобто розмір квадрата, якщо ми ставимо сімдесят, це насправді все одно не сімдесят. Тобто ось таким чином, ну, а в малюванні щось я там не бачив, щоб ми могли малювати. Ну, це товщина межі. А от прям, щоб нам казали, на скільки кроків ми малюємо, ну, я тут такого не бачу, такої функції, правильно ж? Нема? Начебто нема. Тому давайте не звертати на це уваги трошки. А далі що нам кажуть? Установіть виконавця художник, можете знайти його в бібліотеці або якогось іншого виконавця візьміть. Створіть проєкт, у якому виконавець повідомить колір кожного квадрата. Мабуть, я думаю, знаєте що? Що нехай він сам іде з одного квадрата до другого. Подумайте, будь ласка. От, наприклад, у вас є ці квадрати. В довільному місці, в якому знаходиться у вас на початку виконавець, натискаєте зелений прапорець, і виконавець повинен перейти до першого, повідомити його колір, перейти до другого, повідомити його колір, до третього, до четвертого, до п'ятого. Тільки, будь ласка, робіть це не лінійними алгоритмами, просто там команда за командою, а використовувати розгалуження, як в попередній задачі. І я думаю, що там вони так само будуть вкладені розгалуження. Лінійним алгоритмом, звичайним, можна це зробити, але алгоритм буде досить довгий.
І це не буде вважатись за правильно виконану задачу. Я вам вже не раз повторював, що правильно складений алгоритм, коли він оптимізований. Якщо ми можемо використовувати розгалуження, тим паче вкладені, от вкладати їх одне в одне, то треба використовувати саме їх. Е, знову ж таки, повністю розв'язувати цю дванадцяту задачу не хочу. Хочу, щоб ви подумали трошки самі. Вам суть зрозуміла? Малюєте різні квадрати різнокольорові, натискаєте на зелений прапорець, ваш кіт ходить по цим квадратам і повідомляє їх колір. Зрозуміло, що повинно бути?
Так.
Так. Все, до мене питань нема.
Нема.
Я вам показав всі три задачі з чотирьох, ну, ця четверта, да, подумайте самостійно. Е, дякую за увагу, був радий бачити, чути. Гарних вам канікул, гарно відпочити. Е, бувайте здорові, до побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення.
Побачення. Канікул.
До побачення, дякую.
До побачення. Вибачте, будь ласка, а ось сьомий урок.
Слухаю. Сьомий урок був тільки що. Все, ми, ми його тільки що провели. Не буде сьомого уроку.
А,
Все, Мирослава, да. До побачення.
все, до побачення.